Дудлінг – це малювання за допомогою простих графічних елементів – ліній, кружечків, закорючок, ромбів, крапочок, паличок. З цих простих елементів можуть складатися цілі композиції, що вражають своєю красою. Це дуже легко.
Для роботи знадобиться білий аркуш паперу а чотири, шаблони будинків, фломастери. Спочатку розмалюємо шаблони будинків графічними елементами у техніці дудлінг. Елементи обираємо за бажанням. Бажано, щоб дах та стіни були розмальовані різними елементами. Підготуємо фон. Білий аркуш паперу розмальовуємо різноманітними лініями. На готовий фон накладаємо підготовлені шаблони будинків. Утворюється вулиця. З декілька таких вулиць утвориться місто.